Всім привіт, друзі! З вами Володимир Чайкін, і сьогодні у нас огляд про найцікавіші кемпінгові ліхтарі від бренду KilNex. Ці ліхтарі мають багато прикольних фішек, ну про них трохи пізніше. Взагалі-то, чому мені спала на думку ідея зняти такий огляд? У коментарях ви мені часто писали: "Володимир Чайкін, ось ти розповідаєш про спорядження. Все круто, але далеко не всі з нас ходять у піші походи і вже точно не всі зацікавлені у полегшенні ваги спорядження. У ультралайті багато їздить просто на машинах. Розкажи що-небудь про спорядження для кемпінгу". І мені здається, що ліхтар Латерно взагалі-то кемпінговий ліхтар. Якщо узагальнювати, це сама така річ спорядження, яка в пішому поході зустрічається, але не так часто. Це більше спорядження для виїздів до лісу на машині, для різноманітних, можливо, сплавів, де ти не тягнеш спорядження на своєму горбу, але хочеш отримати максимально комфортну та максимально цікаву корисну спорягу. Ці ліхтарі під ці описи якраз підходять. Давайте ж розпочнемо. Ну, з чого почати? Вони обидва прикольні, обидва цікаві. Тож почнемо з більш класичного, хоча його теж наділено багатьма цікавими фішками. Ліхтар називається Mosquito Killer Lantern. Про першу цікаву фішку ви відразу здогадалися з самої назви. Ліхтар може винищувати різноманітних комах, тому що тут, окрім головного ліхтаря, є ще ультрафіолетова лампа зі спіраллю, котра під током. Летять вони на це ультрафіолетове світло і в подальшому їх просто ліквідують електричним током. Дуже прикольна фішка. Звичайно, десь на вулиці вішати цей ліхтар і сподіватися, що навкруг вас не з'явиться жодного комаря, на мою думку, буде дурнем. А от у наметі, коли ви вже закрили москитну сітку, коли ви вже закрили двері, ввімкнули таку ось спіральку, це прямо за милу душу. Все одно, навіть якщо ми обтрушуємо усіх цих комарів, коли ліземо до намету, намагаємося, аби жоден з них на нас, так би мовити, зайцем до намету не проїхав, декілька комарів чи якоїсь мошки до намету все ж таки потрапляють. Потім вони, знаєте, в закритому приміщенні над вами всю ніч пікирують, дзищать над вухом, кусають за ніс і взагалі-то неприємні наслідки, котрі можуть надати кровососи, вони вам вночі забезпечують. А ввімкнувши ось цю ультрафіолетову приблуду, котра вісить у вас десь під стелею, вона, до речі, не створює практично жодного світла, тобто спати вона не заважає, усіх комах до себе притягає, вони обпечуються об цю спіраль і будуть мертвенькі лежати там всередині цього ліхтаря. Тут у нас 6 режимів світла, 7, якщо вмикати ось цю ультрафіолетову лампу від комарів. Ну, головних режимів 6. 3 режими білого світіння, взагалі-то заради яких купуються подібні латерни, щоб освітлювати свій кемпінг, щоб освітлювати намет. Можна ставити десь на стіл, десь у кемпінгу ставити на стіл. Дуже симпатична така лампа виходить.
Можна підвішувати її за ось такий цікавий висувний гачок. Прикольне рішення. І от вішаєте його в наметі. Перший режим – це 30 люменів. В цьому режимі ліхтар може світити аж 45 годин. Скажений час. Можна довго не заряджати ліхтар. Декілька кемпінгових походів можна з ним зганяти і заряджати його все одно буде не потрібно. Тому що 45 годин – це скажений час. Так що його можна використовувати дійсно як якийсь елемент декору. 30 люменів для намету цілком собі нормальне світло. Якщо вам, звичайно, не потрібно щось там писати, читати і таке інше. Якщо вам потрібні якісь більш потужні люмени, то тут вони теж є 90 люменів. В цьому режимі ліхтар уже світить 15 годин. Теж такий непоганий показник по часу. І найпотужніший режим 180 люменів. В цьому ліхтар світить 5 годин. Теж достатньо непогано. Взагалі, в плані світла, мені здається, дуже навіть непогані показники. Я думаю, що всі розуміють, що для кемпінгової латерни не потрібні якісь тисячі люменів. Це такий, знаєте, нічний світильник для намету, котрий вішається десь під стелею і ви комфортно в наметі сидите. Вам все видно і не сліпить в очі світлом, тому що тут ось такий гумовий набалдашник, котрий створює дуже м'яке розсіяне світло. І три наступних режими, тобто це у нас виходить три звичайних режими білого світла та три червоного світла. Мінімальний режим в червоному світінні – це 4 люмена. В цьому режимі ліхтар може світити 150 годин. Його достатньо зручно, напевно, використовувати як якийсь маячок, якусь мітку. Щоб, до прикладу, якщо якийсь із ваших товаришів не встиг до темноти повернутися до табору, він зможе помітити такий ліхтарик, який буде горіти як маяк, і освітить йому шлях, і він знайде вас. Наступний червоний режим на 7 люменів. В цьому режимі ліхтар може світити 55 годин. Теж скажений час. Скоріш теж як маячок може використовуватися цей режим. Третій червоний режим – це 15 люменів. В цьому режимі ліхтар може світити 25 годин. Це дуже корисний насправді режим. Я знаю, що рибалки використовують червоне світло, тому що воно не відлякує рибу і не блікує. Тобто в плані риболовлі червоне світло, воно дійсно корисне. Ну а для походів, якщо ми знаходимося десь всередині намету, і якщо ви в наметі не один, а вас декілька людей, то щоб не будити всю компанію білим світлом, котре краще відчувається оком, можна включити червоне, і ніхто з ваших товаришів не прокинеться. Тобто ви нікому не будете заважати, якщо раптом вночі вам щось знадобиться зробити в наметі. Червоне світло, воно не так сильно б'є по очах і не так сильно впливає на ваших супутників, які сплять. Це дійсно так, мінімальний режим.
Прям все залито світлом, якщо чесно. Намет на 2+, тобто двушка. Тут цього мінімального режиму вистачає, як мені здається, за очі. Другий режим може освітлювати значно більше приміщення, ніж намет на двох людей. І третій режим все видно як вдень у наметі. Дуже приємне таке розсіяне світло, таке не б'є по очах. Ну і в якості лампи просто вогонь. Для мого намету вистачає мінімального режиму. А для якихось більш значних хором, напевно, можна ввімкнути середній максимальний режим. А червоний режим, давайте глянемо, як він буде. О, це прям атмосфера. Треба Джиммі Хендрікса увімкнути під таку лампу. Другий режим. Слухайте, з червоним все видно в наметі абсолютно. Подивіться, навіть на камері показує, а вона не так добре ловить, як людське око. Мені особисто видно взагалі кожен куток. До того ж, це тільки другий режим, а є ще й третій режим. Ось третій взагалі потужний. З третім видно все також як з білим світлом, але при цьому ось ця червона лампа, вона по очах не б'є. І ось той, хто спить, не прокинеться, коли ви ввімкнете таку лампу. Рівень захисту на цьому ліхтарі IP67. Ми можемо мити цей ліхтар під краном, що насправді достатньо корисно. Я б сказав, для цього ліхтаря навіть необхідно, тому що ця протимоскитна спіраль, коли вона постоїть ввімкненою, на неї наліпають комарі, мухи, і виколупувати звідти пальцем щось практично нереально. Тому достатньо просто прополоскати цей ліхтар десь в воді, в річці чи під краном, помити, і всі мухи, комарі з цієї спіралі змиваються. Також цей ліхтар, якщо він впаде, то нічого з ним скоріш за все не станеться, тому що цей набалдашник, він такий як гумовий м'ячик, як ви чуєте. Заряджається цей ліхтар від USB. Тут є такий порт, куди вставляється шнур USB, котрий, до речі, йде у комплекті. Всередині встановлено акумулятор на 2600 мАч. По керуванню все максимально просто. Тут дві кнопки. Одна кнопка вмикає у нас ультрафіолетову лампу проти комарів, друга перемикає режими безпосередньо самого ліхтаря. Тобто у нас усі режими йдуть по черзі. Мінімальний білий, середній білий, максимальний білий, мінімальний червоний, середній червоний, максимальний червоний. Все максимально просто. Не треба там тричі луснути, двічі плеснути, щоб знайти якийсь визначений режим. Все йде по черзі, тому ви не заблукаєте.
Ну така ось, я вже показав, приблуда в якості гачка, зручна, не створює взагалі-то якихось додаткових елементів. І ліхтар також можна ставити на стіл, як я і казав. Можна вішати, можна ставити. Важить ліхтар 210 грамів. Так що, в принципі, не лише для кемпінгу, його і в рюкзаку просто можна утягти. Якщо хочете реально комфортне, приємне світло всередині намету, чи у себе у таборі створити таку приємну, романтичну чи просто душевну атмосферу. Наступний гість у нас ще більш цікавий. Це ліхтарик з сонячними панелями пелюстки. Такі ось у нього пелюстки, три сонячні панелі, і ліхтар може заряджати себе сам. Якщо ви звернете увагу, тут горить такий ось червоний діодик. Це означає, що ліхтар у цей момент заряджається. Хоча зараз на небі сонця немає, достатньо похмуро, проте все одно набирає в себе якусь енергію. І в принципі його практично можна не заряджати. Хоча від мережі взагалі-то теж є живлення, через USB від мережі зарядити. Але для походів, мені здається, дуже прикольний варіант, коли тобі не потрібно думати, що у тебе в ліхтарі сіли батарейки. А тут просто виставив ліхтар де-небудь його під сонце, і ввечері у тебе готовий заряджений кемпінговий ліхтар-лампа. Тобто це не просто ліхтар, а ліхтар та лампа. Тут є обидві функції. Функція лампи виглядає ось так. Начебто вас викрадають прибульці. Як частина якогось інопланетного корабля. Тут з керуванням трохи складніше, тому що цей ліхтар-лампа включають в себе декілька функцій. Він і ліхтар, і кемпінгова лампа. Що по кемпінговій лампі, які тут є режими? Перший режим на 50 люменів. Слабкий режим, ось так він виглядає. Другий режим – це вже 140 люменів. Більш потужний. Виходить більш така повноцінна люстра, якщо його в наметі підвісити. Тут теж також відкриваються гачок, так ось підвішується, ліхтар вісить, і у вас прям така величезна люстра, котра освітлює вам всю площу табору чи всю площу намету. Що далі по лампі? Третій режим – це у нас такий маячок. Є ще четвертий режим, коли у нас вмикається максимальний режим на 140 люменів. І плюс тут ще загоряється додатковий ліхтар. При 140 люменах цей ліхтар світить 10 годин, на 50 люменах 18 годин, але це ще не все. Я вже сказав, що тут є ще ліхтар. Ми можемо скласти усі ці пелюстки і використовувати цю приблуду Як ліхтар, якщо вам необхідно знайти щось у лісі або сходити у туалет. З такою штукою теж можна сходити в туалет, але вам доведеться, як такому гному з ліхтарем, ходити по лісу, і вперед вона не особливо то й світить. Вона освічує таке коло поряд із вами, а вдалину кудись так не дуже світить. І для того, щоб кудись сходити, щось знайти у лісі, потрібен все ж таки ліхтар зі спрямованим світінням. Не з розсіяним світінням, а зі спрямованим променем. І тут така штука теж є. Вмикається цей ліхтар затисканням кнопки. Включення. Ми затискаємо, і у нас вмикається ліхтар. З трьома режимами: 10, 30 та 65 люменів. Мінімальний режим ліхтаря, середній режим ліхтаря, максимальний режим ліхтаря. Слухайте, ну мені ця люстра навіть більше сподобалася, ніж попередня лампа. Вона дає таке більш рівномірне світло, досягає кожного куточка. Може, завдяки тому, що декілька таких пелюсток. Прям кайф. Це світло мені прям зайшло. На 10 люменах цей ліхтарик світить 70 годин, на 30 – 34 години і на 65 – 17 годин. Ви бачите, що у цих ліхтарів достатньо непогані показники по часу світіння. Це мене дуже тішить, це означає, що не доведеться надто сильно заморочуватися з приводу того, щоб брати із собою додатковий пауербанк, щоб думати над тим, як зарядити ці ліхтарі. Дійсно, він достатньо ємний. Батареї всередині знаходяться, а цей ліхтарик до того ж ще є пауербанком. Всередині є батарея 2600 мАч. І від цього ліхтаря ви можете заряджати, до прикладу, свій телефон. Тобто у нас тут є вхід, а є і вихід USB, від котрого ми можемо заряджати різноманітні наші девайси. Тобто сам ліхтар можна заряджати від мережі, тобто від розетки вдома зарядити його, пішли в похід і вже як з пауербанком можна з нього роздавати енергію на якісь інші гаджети. Або взагалі не заряджати цей ліхтар, хай сам заряджається від сонця, тут є сонячні панелі, і в принципі ліхтар самозаряджається, якщо його хоча б на якийсь час виставляти на сонце. Практично для всіх потреб у поході вистачає зарядки, котру він сам набирає від сонця, і заряджати його практично не потрібно, якщо тільки ви не плануєте усю ніч залишати його висіти як лампу. А якщо розкласти речі у наметі та лягти спати, взагалі не потрібно його заряджати, він сам від сонця зарядиться. І цього заряду йому цілком вистачить. Чи можна використовувати цей ліхтар як депо поміж сонячними батареями та вашими гаджетами? Заряджати від цього ліхтаря якісь свої додаткові девайси? Я б сказав, що скоріш за все його не пристосовано для цього. Що ось цих сонячних батарей Вистачає, щоб зарядити ліхтар, щоб він видавав світло. Аби заряджати щось додаткове, все ж таки потрібні повноцінні сонячні батареї. Це взагалі-то виключно для того, аби заживити сам ліхтар для того, щоб він світив. Але ніхто не відміняв пауербанк всередині. Ви можете вдома зарядити 2600 мАч і телефон навіть в якійсь критичній ситуації від цього ліхтаря підзарядиться за милу душу. До речі, ліхтар теж захищений. Рівень захисту IP40, важить 199 грамів. Прикольна штука. До речі, на обидва ліхтарі йде гарантія 12 місяців. Значить, виробник все ж таки ручається за якість своїх ліхтарів, що теж дуже тішить. Мені ці ліхтарики сподобалися. Як мінімум, для своєї мети просто вогонь. Для кемпінгу, для коротеньких походів, для сплавів чи може для якихось особливих походів, де ви хочете створити лампову атмосферу, це прям те, що потрібно. При цьому є свої цікаві фішки. Цей вбиває комарів, цей сам заряджається від сонця. Я люблю, коли є якісь фішки, котрі чіпляють. І у цих ліхтарів вони явно є. До речі, ось заряджаються навіть у затінку. Мені дивно, що навіть без сонця вдається насичувати у себе енергію і горить світлодіодик. Коротше, посилання на ці ліхтарі будуть в описанні під цим роликом. Переходьте, дивіться, там є не лише такі ліхтарі і ще багато інших цікавих. Не забувайте підписуватися на канал, пишіть в коментарях, як вам ці ліхтарі, висловлюйте свої думки, буде дуже цікаво їх почитати. Поставте вподобайку на цей ролик, поділіться зі своїми друзями, ви самі про все знаєте. З вами був Володимир Чайкін. Ходіть в походи, друзі. Всім па-па!